Зараз будемо говорити про кошторис країни на наступний рік. Отже, законопроект щодо військового податку на доходи фізичних осіб підписав президент Володимир Зеленський. Згідно з документом, з 1 січня 2024 року доходи від оподаткування напряму йтимуть на розвиток оборонно-промислового комплексу України. При цьому 45% отримає Державна служба спецзв'язку та захисту інформації на дрони, ще 45% – Мінстратегпром, а 10% надійдуть розпорядникам сектору безпеки і оборони для розподілу між військовими частинами. Загалом очікується, що прибуток від військового ПДФО складе 96 мільярдів гривень.
Зараз з нами Олексій Устенко на прямому зв'язку. Це народний депутат і член парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики. Наші вітання вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Тут декілька моментів, і я хочу почати з того, який цікавить мене, а компенсатор який натомість буде місцевим бюджетам і державному? Ну, тому що там же ж до прийняття цього закону частина ПДФО йшла у місцеві бюджети. Що тепер буде їм, місцевим бюджетам я маю на увазі, чи нічого?
Ну, вона ж йшла в місцеві бюджети, тому що це ПДФО, більша частина. Але питання в тому, що до початку повномасштабної війни в громадах не було саме цього військового ПДФО, бо зрозуміло, що у нас збільшилася кількість військових, збільшилися частини, які знаходяться там в певних громадах. І як, наприклад, наводив приклад міністр фінансів, бюджет там міста Яворів виріс з 300 мільйонів до більше ніж мільярду гривень. Ну і зрозуміло, ці кошти ми маємо витратити на те, щоб захистити нашу державність. Тому що якщо ми будемо витрачати кошти на бруківку або на стадіони, або ще на щось, які б гарні вони не були, але все одно тут в першу чергу на сьогоднішній день стоїть питання в тому, що нам потрібно захистити свої кордони, захистити свою незалежність і зробити так, щоб ворог поламав зуби об нашу оборону і біг з нашої території. Тому тут питання, що ці кошти ми маємо направити на виробництво дронів, на виробництво снарядів і, безумовно, на всі ті потреби бригад, які виникають. Я не хочу просто, я кажу, під одну грібенку всі громади. Були громади, навіть там у нас на Полтавщині, які активно допомагали військовим. І це ПДФО якраз таки використовувалося для того, щоб там купити бригаді, наприклад, там 116-й, да, наші ТРО або іншим бригадам, купити автівки або купити резину, купити дрони, купити ще щось. А Ті бригади, наприклад, ті громади, в яких там використовувалося тільки 10% від ПДФО або використовувалося 5% від ПДФО на допомогу Збройним силам, або там, в принципі, да, для того, щоб допомогти країні, а інші там частина ПДФО використовувалася для того, щоб там побудувати красивий стадіон, ну, умовно кажучи. Тому тут різна історія, різні громади, але все ж таки, ну, найбільшість мерів розуміє, що на сьогодні це наші воїни – це пріоритет, бо вони мають бути повністю забезпечені.
Пане Олексію, а от щодо компенсаторів, Микита запитав якраз про це. Ну, тобто, якщо зараз військовий ПДФО, відповідно, в місцеві бюджети не надходять ці гроші, вони йдуть в центральний бюджет, ну, якщо зовсім грубо казати. А які компенсатори для місцевих бюджетів, чи взагалі їх немає?
Ну, дивіться, там, де, наприклад, буде дотація від Міністерства фінансів, там, де не вистачає коштів, наприклад, ті громади, які південні громади, або, наприклад, там, де бюджет стане менше, ніж він був до початку повномасштабної війни, Міністерство фінансів буде компенсувати, тобто дотація буде з центрального бюджету. Але ще раз повторюся, тут питання в тому, що найбільше якраз таки ПДФО – це саме громади, в яких там з'явилися військові частини, наприклад, новосформовані, да, або перейшли на розташування.
І ще один момент, безпосередньо вже по бюджету я хочу уточнити. Ви ж пам'ятаєте, у нас до початку повномасштабного вторгнення, в принципі, чи не кожного року відбувалась така практика і міністерствами, у тому числі, гроші не витрачати, а потім під ялиночку максимально, от що можливо витрачати, бо вони ж згорають, треба ж щось з ними робити. Ця практика у нас зберігається і цього року. Скільки відсотків буде не витрачено, чи скільки мільярдів, чи мільйонів гривень?
Та ні, ну і це, і минулий рік вони унікальні. Якщо, наприклад, в усіх минулих роках у нас, наприклад, дефіцит державного бюджету був на рівні там, не знаю, 1-2 мільярдів доларів, то на сьогоднішній день у нас дефіцит бюджету 43 мільярди доларів. Тому що все, що ми заробляємо, ми витрачаємо на війну і на забезпечення наших героїв, на зарплати, на харчування і, в принципі, на те, щоб відстояти свою незалежність. В усіх минулих роках такої ситуації не було, тому, в принципі, все те, що ми заробляємо, ми витрачаємо якраз отак. Все інші кошти нам компенсують наші міжнародні партнери. І тому є і переживання, да, щоб західні партнери забезпечили наступний рік так само нам, тому що в цих 43 мільярдах дефіциту це і пенсії, це і заробітні плати, це соціальні виплати, це ну, повністю забезпечення країни. Тому важливо, щоб всі міжнародні партнери, вони розуміли, що в першу чергу це не те, що ми почали менше заробляти як країна. Ні, навпаки, там податкова виконує плани, митниця виконує плани, держпідприємства виконують плани. Тобто фактично просто жодна країна світу після 45-го року, після Другої світової війни не стикалася з такою повномасштабною війною, яка є на сьогодні. І тому важливо, щоб було розуміння, що все ж таки ми не можемо чи під час війни почати бах і заробляти там в два рази більше для того, щоб забезпечити все. Тому важлива допомога наших західних партнерів.
Зрозуміло.
А по коштам, по залишкам, ні, я не думаю, що в цьому році якраз таки будуть залишки. Ситуація інша.
Дякуємо вам за ці роз'яснення, пане Олексію. Олексій Устенко, народний депутат і член парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики, був на прямому відеозв'язку.